Христос народився! Сьогодні у нас незвичайний урок, урок реквієм з елементами уроку театру. І сьогодні, коли перенестися на 96 років тому, уже триває бій, тому що 28 числа о 12 годині він почався. А 29 січня, коли ми тут згадуємо полеглих, це був звірський страшний розстріл на станції Крути, коли заблукавша чота ввечері в тумані попала знову на станцію Крути, але вже захоплену більшовиками. Сталося так, що в цей важкий період не було кому захистити підступи до Києва. І тому 450 юнаків стали совістю нації. Тому що перша дивізія синьожупанників в цей час боролася із більшовиками на заводі «Арсенал», а шлях загоном Муравйова армії Антонова Овсієнка був відкритий на лінії Бахмач-Крути. Давайте перенесемося на 96 років назад. Ніби ми знову опинилися в Києві, виблискують на морозному сонці січневому купола золоті Михайлівського Золотоверхого собору, ще не знищеного більшовиками, Києво-Печерської лаври, Софійського собору. Але по всьому Києві страшна тривога. Що буде далі? На підступах до Києва більшовицька армія. Коли ми говоримо про армію, то ми не маємо на увазі армії цього кіша студентського, гімназистів. Ми маємо на увазі армію Муравйова. 4000 штиків озвірілих при повному обладнанні військовому і тих 450 чоловік. Отже, як же все починалося? Коли був заклик стати на захист підступів Києва, зголосилося 450 юнаків університету Святого Володимира, теперішнього Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, військової школи юнкерів, сотня юнкерів і гімназисти гімназії імені Кирила і Мефодія, старших класів. Обладнання у них було більш ніж скромне. Два кулемета Максима, систему Максим ви бачите, Одна гармата, трьохлінійки, гвинтівки старого взірця і по 100 набоїв на кожного. Не зрівнити, звичайно, із батареєю артилерійською Муравйова, не зрівнити, звичайно, із кавалерією Овсієнка, але це був подвиг юнаків. До сих пір задають питання собі, а чому вони пішли туди, знаючи, що вони звідти не повернуться. І, до речі, були такі батьки, яких не знали про те, що вони поїдуть на Бахмач. Вони були молоді, кохали, у них були мрії, але коли стало питання, кому захистити Київ, столицю України, вони стали совістю нації. Не випадково отам на плакаті «Крути наша скорбота» ви бачите гімназиста чи студента і ангельські крила. Тому що по Святому Письму діти, які помирають, стають ангелами, йдуть в рай. Коли ми говоримо про полковника царської армії Муравйова, то я вам повинен сказати, що тут не йде мова ні про честь воїна, не про офіцерську честь, тому що він закінчив Казанське юнкерське училище. Але він уже в ті часи, після закінчення військового училища, вбив свого товариша і був відправлений на фронт у штрафну частину Першої світової війни. Після того, як звідти повернувся, він добивався, щоб його прийняли у лейб-гвардію царя, але йому відмовили, і він став есером, а потім зблизився з більшовиками. В кінці кінців він навіть отримав пізніше і кулю від своїх. Що це за людина, я вам можу зачитати з одного документа, документа більшовиків. Після липневого заколоту проти більшовиків, тому що він брав участь і в заколоті проти більшовиків, Східного фронту, Антон Овсієнко писав і так характеризував Муравйова: неврівноважений, амбіційний, хворий жорстокістю. А Дзержинський додав: найзаклятіший ворог не зміг би принести стільки лиха, скільки він приніс своїми страшними розправами і наданням солдатам права грабувати міста. Це ви можете прочитати.
Читати Олійника і Трубичникова «Україна в період між двома світовими війнами». Це був заклятий українофоб, який давав наказ розстрілювати населення Києва за те, що вони розмовляють українською мовою. В цей період ви знаєте, що було у Петрограді скоєно державний переворот. Більшовики взяли владу у свої руки, це було 25 жовтня 1917 року, і зразу послали ультиматум Українській Центральній Раді про те, щоб Українська Центральна Рада проголосила радянську владу на Україні, роззброїла військові частини і передала їх під команду Раднаркому. Тому що ви знаєте, що після того, як було повалено самодержавство, був створений тимчасовий уряд, і більшовики цей тимчасовий уряд повалили. Згідно третього універсалу, Україна проголошувалася Українською Народною Республікою, але не незалежною і не самостійною, а у складі Російської Федерації. І от коли більшовики у грудні 1917 року прислали ультиматум, підписаний Леніним Ульяновим, тоді було прийнято рішення про проголошення четвертого універсалу 9 січня 1918 року. Наголошую вам, що четвертий універсал був у 18 році прийнятий, а три попередніх універсали у 1917 році, щоб ви це запам'ятали. Головне цього універсалу – це Україна проголошувалася незалежною, самостійною, суверенною і вільною державою. В цей час проходили у Брест-Литовську переговори, які вирішували долю країни. І оце от зупинити ворога хоч на кілька хвилин було стратегічне завдання. І цей студентський кіш справився з цим завданням ціною свого життя. 250 чоловік було вбитими. Частина юнкерів відступили завдяки залізничному насипу, який проходив біля станції Крути. Поступила команда відступити, і взагалі військові дивуються, як можна було такими силами стримувати таку армію. Значить, тут є щось інше. Крім тактики і стратегії, є ще воля до перемоги.
Поранених студентів і гімназистів добивали багнетами і саперними лопатками. І от вночі, 29 січня, заблукавша чота студентів і гімназистів вийшла на станцію Крути, яка вже була зайнята більшовицькими військами. Коли доповіли полковнику Муравйову, що робити із цими полоненими, він спитав зразу, а які жертви отримала армія Муравйова. Коли йому сказали про це, він жахнувся і наказав катувати і розстріляти. І тому їх не просто розстріляли, а коли перепоховували на Аскольдовій горі тіла їхні, то, звичайно, вони були і переломані, і побиті. Мені хочеться сказати про те, що тут у єдиній ідеї згуртувалися молодь не тільки Наддніпрянщини, а й Галичини. Тому що серед учасників бою було 17 галичан. І серед них мені хочеться відзначити Володимира Зазульського з Розлога, Григорія Пинського з Старосамбірщини, який з товаришем Миколою Мирським з Білої Церкви буквально недавно колядували на Великій Купецькій вулиці, де мешкали заможні кияни, ще не повністю пограбовані різними владами, які були в Києві. Наколядували аж 35 карбованців, тому що Микола Мирський був хорошим скрипачем. І колядували вони завдяки скрипці, грали. І мріяли нарешті наїстися тістечок на Андріївському узвозі, у кондитерській Шварцмана. Але через 3 тижні саме Григорій Пинський прийшлося йому співати іншу пісню «Ще не вмерла Україна». І навіть сумно пожартував: Микольцю, а де ж твоя скрипка?
Мені хочеться звернутися до вчителів і школярів Колтова, тому що із Колтова були також учасники битви під Крутами. Це Петро Шкода і його брат Степан. Вони були поранені, їх підібрав місцевий житель і переховували. І вони дійшли, добралися до свого села. А от яка їх подальша доля? Ще раз нагадую, Петро і Степан Шкода. Ще довгий час поле між Крутами і Бахмачем називали Червоним полем, аж поки не зійшов сніг. Червоний від крові. Мені один знайомий залізничник казав, що до того, як більшовики взяли владу, потяги сповільнювали хід на станції Крути і давали сигнали. Ця традиція навіть зараз відроджена з 1991 року. Мені хочеться сказати і про те, що йде така паралель. Паралель молоді Майдану і паралель героїв Крут. Можливо, та молодь, яка розпочала Майдан, також є совістю нації і війде у безсмертя. Слава Україні!